А що, якби ключ до подолання депресії, пошуку сенсу життя та народження найкращих ідей полягав у тому, щоб робити те, чого ми всі так намагаємося уникнути, тобто нудьгувати? У цьому розборі ми заглибимося в ідеї Артура Брукса з Гарварду, щоб зрозуміти, чому нудьга – це не ворог, а, можливо, найнеобхідніший стан для нашого мозку. Почнімо одразу з цієї, скажімо так, провокаційної думки. У світі, який буквально вимагає бути постійно зайнятими, постійно розважатися, сама ідея, що відсутність нудьги може бути шкідливою, ну, це йде врозріз з усім, до чого ми звикли, але за цим стоїть справді дивовижна наука. Гаразд, давайте розбиратися, що насправді відбувається у нашому мозку, коли ми дозволяємо собі просто нічого не робити. Виявляється, це зовсім не порожнеча. Навпаки, це час життєво важливої активності.
Вся справа у так званій мережі пасивного режиму роботи мозку, або скорочено DMN. Можна уявити її як таку собі фонову операційну систему нашого розуму. Вона вмикається тоді, коли ми не зайняті якимись активними програмами.
Згадайте таку ситуацію. Стоїте на світлофорі, а телефон, скажімо, залишився в кишені. І ось той самий момент, коли думки починають блукати без якоїсь чіткої мети. Оце і є робота DMN. Думаю, це дуже знайоме відчуття, чи не так?
І ось тут найцікавіше. Ця мережа ДМН підштовхує нас до великих таких, знаєте, екзистенційних питань. А в чому взагалі сенс мого життя? Чи щаслива я людина? Це, погодьтеся, незручні роздуми, і саме тому ми так відчайдушно намагаємося уникнути цього стану.
Цей дискомфорт такий сильний, що ми, по суті, ведемо справжню війну з нудьгою, і ми готові піти на абсолютно неймовірні речі, аби тільки не залишатися наодинці з власними думками. Просто уявіть собі такий вибір. Психолог із Гарварду Ден Гілберт поставив це питання в реальному експерименті. Учасникам запропонували просто сидіти в порожній кімнаті протягом 15 хвилин. А єдиною альтернативою було натиснути кнопку, яка завдавала їм, так, болючого удару струмом.
І результати, чесно кажучи, просто шокують. Переважна більшість учасників обрала фізичний біль замість психічної тиші. Це ж неймовірно. Це блискуче ілюструє, наскільки сильно ми не любимо нудьгувати. Ми буквально готові страждати, аби тільки її уникнути.
І в сучасному світі ми, здається, винайшли ідеальну зброю в цій війні. Ми знайшли спосіб майже повністю вимкнути нудьгу зі свого життя. Ну, звичайно, це смартфон. Цей маленький екран став нашим постійним порятунком від нашої ж мережі пасивного режиму. Очікування на світлофорі триває 15 секунд – це вже рефлекс, негайно витягнути телефон. І ми робимо це, щоб не дати власному мозку ані секунди на вільне блукання.
Але яка ціна цього постійного уникнення? Виявляється, щоразу, коли ми вимикаємо нудьгу, ми запускаємо дуже небезпечний цикл, який Артур Брукс називає замкненим колом сенсу. І ось у чому вся сіль. Щоразу, коли ми хапаємося за телефон, щоб уникнути найменшого дискомфорту, ми позбавляємо себе можливості замислитися над справді важливими питаннями. І це, по суті, стає прямим рецептом для депресії та тривоги. Давайте подивимося, як це працює. Ми уникаємо нудьги, а отже, вимикаємо ДМН. Це, у свою чергу, зупиняє процес роздумів над великими питаннями. Без цих роздумів відчуття сенсу в житті слабшає, а на його місце приходить тривога і відчуття порожнечі. Можливо, це частково пояснює, чому ці стани так поширені в нашому суспільстві. Але, на щастя, є й хороші новини. Це замкнене коло можна розірвати. Тож давайте перейдемо до того, як свідомо повернути нудьгу у своє життя і почати, так би мовити, пожинати її плоди.
Артур Брукс пропонує кілька простих, але дієвих викликів. Наприклад, спробувати завтра піти до спортзалу без телефону і не слухати подкаст. Або поїхати на роботу в повній тиші, навіть без радіо. Просто почати звикати до періодів нудьги 15 хвилин чи більше і спостерігати, що буде відбуватися.
І він сам живе за цими правилами: жодних пристроїв після 7-ї вечора, телефон не лежить біля ліжка, жодних екранів за обіднім столом, адже за столом ми одне для одного, а не для тих, кого там немає. І так, регулярні періоди відмови від соціальних мереж. Брукс чесно визнає, спочатку це неймовірно важко. Він описує це відчуття як дитячий крик у голові, коли наша дофамінова система просто вимагає свою звичну дозу. Це, по суті, і є залежність. Але з часом, каже він, цей крик стихає і на його місце приходить спокій. Звісно, нас часто лякає думка, що ми пропустимо щось надзвичайно важливе. Але погодьтеся, це здебільшого виправдання. Справжня надзвичайні ситуації – це дзвінок від близької людини. А те, що відбувається у Твіттер чи в новинному циклі, це не надзвичайна ситуація, це точно може почекати. Добре, а що ж станеться, коли ми пройдемо через цей початковий дискомфорт? Яка нагорода чекає на іншому боці? Виявляється, переваги напрочуд значні.
По-перше, парадоксально, але зникає нудьга від повсякденних речей. Робота, стосунки – все стає цікавішим. По-друге, саме в моменти тиші й спокою до нас приходять найкращі, найкреативніші ідеї. І, мабуть, найголовніше – з'являється простір для роздумів над великими питаннями про мету і сенс. І хто знає, можливо, це і є прямий шлях до щастя.
І це послання Брукса стосується не лише когось іншого, а й його самого. Це спільний виклик для всіх нас у сучасному світі. Відкласти телефони, щоб знайти щось набагато, набагато важливіше.
Тож наостанок залишається питання для роздумів. Про що ми перестали думати? Які великі, незручні, але абсолютно життєво важливі питання наші екрани постійно ховають від нас? Можливо, відповідь варта того, щоб трохи понудьгувати.